Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше.
Днями в соцмережах набув розголосу пост чинного військовослужбовця, який повідомив, що його знайомий зіштовхнувся начебто з шаленою корупцією з боку ТЦК. Користувач соцмережі з ніком Ротан Кримський, посилаючись на знайомого, якого прийняв ТЦК, написав, що ціна послуги піти додому коштує 30 тисяч доларів. Київський ТЦК заперечив, однак на допис відреагували у сухопутних військах ЗСУ. Описана ситуація викликає серйозне занепокоєння, і ми закликаємо автора повідомлення надати детальну інформацію, дата, місце, особи, причетні до інциденту, через офіційні канали зворотнього зв'язку або гарячі лінії сухопутних військ. Це дозволить оперативно перевірити факти та вжити необхідних заходів, зазначили у командуванні сухопутних військ. Як дізнався ТСН, автор резонансного допису дійсно є чинним військовослужбовцем 28-ї окремої механізованої бригади лицарів зимового походу. За даними бригади, автор допису – це військовий, який займав та займає бойові посади. Відгуки про нього як про бійця лише позитивні. Більше того, цей чоловік воював у 2014 році в Іловайську та вирвався з коридору смерті.